За минулу добу в зоні АТО загинуло троє українських військових. В столичній ДАІ проводять обшуки. Київським школярам подовжать весняні канікули. Ви дивитеся СТН. Президент Петро Порошенко підписав указ про створення конституційної комісії, яка розроблятиме зміни до основного закону.
Референдум ми, український народ, і я як президент, готовий до цього.
Передбачається, що до неї залучатимуть представників різних політичних сил, громадськості, вітчизняних та міжнародних експертів.
Отже, зміни до Конституції запущено. Я зроблю все для того, щоб до Конституційної комісії були залучені найкращі фахівці, найавторитетніші політики. Для того, щоб об'єднати державу, об'єднати Верховну Раду, нам потрібно для цього як мінімум 300 голосів більшості. І це треба для того, щоб політики виконали свої зобов'язання. І я, як президент, виконав свої обіцянки щодо прийняття рішень про децентралізацію влади, тоді, коли владу буде віддана на місця територіальним громадам. З іншого боку, ми маємо зберегти цілісність, соборність України. Ніякого шансу не залишити тим, хто прагнув так званої федералізації, а насправді розколу України.
За минулу добу в зоні АТО загинуло троє українських військових, ще дев'ятеро отримали поранення, повідомляють в РНБО. За словами речника інформцентру Радбезу Андрія Лисенка, бойовики й далі нарощують сили. Разом з обстрілами позицій вони готуються до наступальних дій на Артемівському, Донецькому, Волноваському та Маріупольському напрямках.
Вночі в населеному пункті Побєда Старобешівського району Донецької області з боку населеного пункту Кумачове прибула колона танків, БМП та БТР з особовим складом незаконного збройного формування. Кількість техніки уточнюється. Техніка розташована на території колишньої ферми. Місцевим фермерам наказано звільнити склади від насіння.
Столична прокуратура спільно з управлінням внутрішньої безпеки Київської міліції проводять обшук у приміщенні столичного головного управління ДАІ. У прес-службі прокуратури Києва повідомили, що слідчі дії тривають у рамках кримінального провадження щодо керівників і співробітників столичної державтоінспекції за фактами безпідставного притягнення до адмінвідповідальності учасників автомайдану та інших мирних акцій протесту. Слідчі вилучають комп'ютери, на яких складались рапорти щодо активістів. Київський міський голова Віталій Кличко проінспектував демонтаж незаконної недобудови, яка майже 20 років простоювала на Ленінградській площі. Після завершення будівництва споруда мала правити за торговий павільйон. Утім, забудовник кілька років не проводив жодних робіт на захопленій ділянці. Сама ж будівля, крім того, що спотворювала зовнішній вигляд площі, перебувала в аварійному стані. Повністю демонтувати споруду мають уже за кілька днів. На її місці планують облаштувати зону відпочинку.
Данное здание уже такой большой промежуток времени портит внешний вид города. Более того, самая ключевая причина – никаких документов на его нахождение здесь не существует. Поэтому у нас есть все основания для того, чтобы начать демонтаж данного здания. Таких зданий находится, к большому сожалению, в городе Киеве достаточно большое количество. Мы поступательно, шаг за шагом наводим порядок.
Мер також повідомив, що згідно з планом реконструкції Ленінградської площі найближчим часом буде виділено кошти на будівництво нової транспортної розв'язки. Столичні підприємства легкої промисловості готові до співпраці з містом у сфері замовлень. В Національному університеті технологій та дизайну відбувся семінар-презентація «Київська ініціатива інновацій для бізнесу», де профільні організації представили свої вироби та можливість створити кластерну мережу підприємств легкої промисловості.
На сьогодні легка промисловість – це одна із небагатьох галузей, яка демонструє зростання навіть в такі важкі часи. І ми привертаємо увагу до цього питання і хочемо, щоб швидкими темпами вона набирала оберти і дала позитивний результат для міста.
Сьогодні ми теж готові поставити всі найкращі розробки і найкращої якості технології для того, щоб виробники виробляли взуття, яке ми можемо виробляти, яке набагато краще, ніж китайське, турецьке і так далі.
Міністерство культури та Київська міськдержадміністрація створять спільну робочу групу, яка працюватиме над збереженням археологічних знахідок часів Київської Русі на Подолі та наданням їм офіційного захисту. В прес-службі Мінкульту повідомили, що таке рішення прийнято після наради за участю археологів, реставраторів, архітекторів, громадськості, а також представників інвестора та забудовника Поштової площі. Робоча група повинна в стислі терміни розробити план заходів для збереження унікальної археологічної знахідки. Нагадаю, мер Києва Віталій Кличко розпорядився зупинити будівельні роботи на Поштовій площі, де археологи на глибині близько 7,5 метрів виявили частину вулиць часів Київської Русі. Влада столиці доручила замовнику будівництва торгового центру знайти оптимальне проектне рішення, щоби зберегти знахідку.
Мы приняли решение на Почтовой площади, там, где были найдены остатки поселений, зданий, так называемой улицы, уникальные находки. Сейчас собирается комиссия, и с учетом мнения многих экспертов, что нам необходимо сделать все для того, чтобы сохранить эти уникальные находки, для того, чтобы там был музей, который будет в этом комплексе расположен.
Місто подовжить весняні канікули для школярів. Про це повідомила заступниця голови КМДА Ганна Старостенко. За її словами, двотижневий відпочинок столичних учнів восени та взимку заощадив Києву чималі кошти – 30 мільйонів гривень. Тож міська влада пропонує не відходити від такої практики і навесні зекономити додаткових 12 мільйонів.
З 23 березня по 4 квітня будуть відбуватися весняні канікули, це буде 2 тижні. Зараз ми, до речі, вивчаємо думку і викладачів, вчителів, і батьків з приводу того, щоб подовжити навчання в червні на 2 тижні.
Після новин на телеканалі «Київ» громадська приймальня. Кого запросили, дізнаємось від Лейли Мамедової. Лейло, добрий день і вам слово.
Дякую, Ростислава. Рада тебе вітати у прямому ефірі. Адже ми дійсно після новин спорту продовжимо спілкуватися з депутатами Київської міської ради. Я нагадаю, що завтра відбудеться засідання. Подивимося, які важливі рішення приймуть столичні обранці. Ми ж сьогодні матимемо нагоду поспілкуватися, і, зокрема, я впевнена, що долучаться глядачі з Оленою Єскіною, депутатом Київської міської ради, депутатська фракція «Удар Солідарність», членом постійної комісії з питань дотримання законності, правопорядку та боротьби з корупцією. Сподіваюсь на плідну розмову і на активність киян. Дякую, Ростислава.
Цікавих ефірів. Ми й далі стежимо за розвитком подій. Наступний випуск о 17-й, а зараз ефір продовжить Руслан Свірін з новинами спорту.
Вітаю вас, шановні друзі. У чемпіонаті України з хокею третю поспіль перемогу здобув столичний клуб «Дженералс». На домашній льодовій арені у Броварах команда Анатолія Давидова впевнено обіграла харківських «Вітязів» 5-2. Героєм матчу став нападник киян Михайло Долинін. На рахунку 23-го номера господарів три закинуті шайби і результативна передача. Після серії з трьох поспіль перемог у турнірній таблиці чемпіонату генерали впритул наблизилися до лідера сезону хокейного клубу «Кременчук». Ігри наступного туру чемпіонату пройдуть в період з 4 по 7 березня. У двоматчевій дуелі генерали поміряються силами зі столичним «Атеком», а «Вітязі» у Харкові прийматимуть лідера чемпіонських перегонів «Кременчук».
Команда молодая, поэтому две основные наши проблемы – это оборона и реализация момента. Вот вторую игру она, в принципе, и не дает, ну, хотя бы сделать более-менее результат. Ребята половину разъехались, кто в Румынию, в Польшу. Но для тех, кто остался, это хоть какой-то чемпионат, потому что это вообще бы пропал год. Я не знаю, там, вот из этих молодых ребят можно было, наверное, половина заканчивать, если бы не было вот этого чемпионата.
У столиці пройшов 20-й ювілейний турнір з дитячого гандболу імені заслуженого майстра спорту Людмили Бобрусь-Парадник. Протягом кількох днів дівчата 2003 і 2004 років народження боролися за призи дворазової олімпійської чемпіонки у складі збірної Радянського Союзу. Людмила Бобрусь-Парадник – одна з найвидатніших спортсменок, яких свого часу виховав Ігор Турчин. Свій власний дитячий турнір вона організувала ще на початку 90-х. Минулого року через складну політичну ситуацію традиційні змагання вперше не вдалося провести, але навесні 2015-го турнір відродився. Сама ж пані Людмила уважно спостерігає за усіма перипетіями на ігровому майданчику і ділиться з юними поколіннями секретами успіху в дорослому спорті.
Я хочу сейчас вспомнить нашего тренера Игоря Евдокимовича Турчина. Чтобы было с удовольствием, нужен тренер такой, чтобы ты ходил с удовольствием. Вот если есть такой тренер, будет все хорошо. Будешь и играть ради тренера. Когда он сидит на скамейке и дает СУ и говорит: «Бобрусь, Парадник, нужен гол». Значит, ты сделаешь все, что угодно. Он тебя научил, и ты сделаешь, чтобы был гол и чтобы команда выиграла.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.